Обідня перерва. Рівненська поліклініка номер два. У фоє зібрались ті, хто відчуває проблеми зі здоров'ям.
Цукор. Мені сказали, що буде акція.
Чоловіка цукровий діабет, а він лежачий. І я за нього прийшла, щоб отримати глюкометр.
Упродовж перших півгодини обстеження проходить тридцять людей.
Сьогодні практично у всіх був підвищений, були навіть були в межах норми десь від чотирьох до шести, були також п'ятнадцять і шістнадцять.
Лікарі підтверджують, цукровий діабет в останні роки набирає обертів. Ця хвороба наздоганяє онкозахворювання та серцеві недуги.
Ми щорічно виявляємо більше трьохсот нових хворих на цукровий діабет. Маємо по місту майже дев'ять тисяч хворих.
При цьому лікарі зазначають, що діабет страшний насамперед ускладненнями.
Порушення системи кровообігу, артеріальна гіпертензія у хворих з цукровим діабетом, ну також порушення ліпідного обміну.
Запобігти всьому цьому може самоконтроль за рівнем цукру в крові. Визначити його можна за допомогою глюкометра. двісті п'ятдесят таких пристроїв до Рівного привезли представники благодійної організації «Шлях до майбутнього». До нас вони завітали вперше.
Сама більша проблема зараз – це діабет. Звернулися ми, кинули клич, відгукнулися до нас австрійці, які виготовляють глюкометри.
Для аналізу потрібна всього лише маленька капля крові, нуль цілих шість десятих мікролітра. Результат видає через шість секунд, чіткі цифри великі та екран з підсвіткою. Прилад запам'ятовує п'ятсот результатів.
Видавали безплатні глюкометри за списками лікарів. Першою отримає ось ця рівнянка. Каже, для неї цей прилад нескладний.
Я вмію користуватися, я сама лаборант.
До глюкометра входить ще й комплект витратних матеріалів. Щоправда, надалі хворим доведеться купувати їх самостійно. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».